Добре. А, значить, ми там зараз дочитаємо трошки ще права царя. Трошки дочитаємо права царя. Ось. Від дрібної, так, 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 а, від дрібної худоби вашої візьме десяту частину, і самі ви будете йому рабами. І застогнете тоді від царя вашого, якого ви обрали собі, і не буде Господь відповідати вам тоді. От. От цікава, да? Думка, яка тут цікава.
М.
От. От те, що відбувається в Росії. Путін і його режим а, зробили народ своїми рабами. Своїми рабами зробили, і Господь говорить, застогнете тоді від царя вашого. І це зараз відбувається. Народ в Росії вже не має сил це все витримувати і терпіти зло, яке робить Путін. І народ починає потрохи вже виходити і повставати. І ось сьогодні, да, ми дивились відео, як народ виходить з плакатами і говорить: ви злодії, бандити, уходьте, ми вас геть, геть, геть з країни, ми вас бачити не хочемо.
Геть, е, геть.
От.
Банда геть, да? Чи як?
Банда геть, да. І Господь говорить, я не буду відповідати вам. Яка тут важлива думка, розумієш? Таїться важлива думка. От. В цих словах Господь тоді не буде відповідати вам. Розумієш?
М.
От.
Тобто Господь не чує молитви тоді, да, людей, коли вони, коли вони не Богу служать, а людині.
Так. Так, так. О, бо Господь ще це називає ідолопоклонством, поклоніння чужим богам.
М. Да.
Тобто, коли е, люди роблять з людини Бога, роблять царя і говорять, ти над нами пануй, керуй нашим життям, що хочеш з нами, те й роби.
М.
Ми твої раби, твої слуги. І тоді людина не може бути, е, не може слухатись Бога, виконувати Божу волю, Божі заповіді, Божі повеління. Розумієш, Вікторія? Коли людина робить людину царем замість Бога. І Бог тому й говорить, я буду, відповід... буду мовчати і не буду вам відповідати до тих пір, поки ви в цьому не покаєтесь.
М. Мгм.
Ця система вже з царюванням якби е, запущена, її Бог не збирається, ну, якби відміняти фізично, тому що це він уважив волю людей. Але людина повинна покаятися за те, що вона зробила себе рабом людини, так, покаятися, от, і сказати Богу, що Господь, ти в першу чергу мій цар, мій пан, мій володар, мій Бог, і я в першу чергу тобі буду поклонятись і служити.
Угу.
Якщо те, що мені говорить цар, що мені робити, як мені жити, якщо воно співпадає з твоїми законами, заповідями, з твоєю волею, так, то я буду слухатись і царя, який слухає тебе, Боже.
Угу.
Розумієш, Вікторія, тут є ще така важлива думка. Така важлива думка, що цар, от ми далі почитаємо це, Бог про це говорить.
Угу.
Цар в першу чергу, зараз ми будемо читати, цар в першу чергу повинен слухатися Бога, виконувати його заповіді, його повеління, його закони, його волю. І якщо він так живе, то і ми повинні слухатись такого царя. Він для нас буде як приклад. Божа людина.
Угу.
От, і нам приємно його слухати і все. От. А якщо цар він не слухає Бога, він нечестивий, беззаконник, грішник, і примушує нас, народ, робити те ж саме, зло проти Бога, порушувати десять заповідей, обманувати, ворувати, насилувати, блуд, перелюб, бажати е, все, що у ближнього твого бажати, так? Е, далі вбивати. Перша заповідь, е, ми вже говорили, що Господь її не відміняв, вона вічна, незмінна, ніколи він її не змінить. Заповідь не вбий. Ісус Христос, Він сказав про цю заповідь, що батько сказав, не вбивай, хто вб'є, того повинно вбити, тот подлежить суду. А я говорю вам, що хто таїть злобу і гнівається на ближнього свого, він вже вбивця. Фізично він не вбив людину, а він вже вбивця, якщо в серці зло, ненависть, таїть злобу на ближнього.
Угу.
Ти вже вбивця. Тобто Ісус Христос, Єшуа Месія, Він ще строже нам якби при... відкрив цю заповідь, відкрив ем, суть цієї заповіді. Тобто Ісус не відміняв цю заповідь, Він навпаки углубив її, так, углубив її.
Углубив її. Да.
От. І ще строже От. Тому, тому ми говорили про те, що якщо в Ізраїлі Батько наш Небесний дав закон і заповідь, хто вбив, того повинна поліція спіймати, віддати судді, а суддя повинен винести смертний вирок, тільки смертний вирок.
Угу.
Не можна було ніякі гроші, взятки брати, нічого.
Угу.
Душа за душу, життя за життя, все. От. І Бог до сих пір не відміняв цей закон, цю заповідь, вона до сих пір діє. От. Тому ті люди в Росії, які прийшли на нашу землю, бандити, окупанти, нас вбивати, насилувати і грабувати, то у нас є по Божому закону, який Бог не відмінив, є поліція і є судді, які повинні цих злочинців, повинні їх ловити, вбивати, кого там не вбили, а в полон взяли на суд, до судді. Тобто, тому наші воїни, захисники, які захищають нашу країну, наш народ, наших батьків, наших дітей, і наші воїни-захисники, коли вбивають тих хлопців, які прийшли перші нас вбивати, то вони виконують Божий закон, Божу заповідь, Божу волю, Божі повеління. Це Божі люди, якщо правильні мотиви. Якщо ти на війні зброєю захищаєшся, вбиваєш не заради там наживи, вигоди, грошей, а заради любові до свого народу.
Захищаючи
Да, до свого бли...
своїх.
ближніх, да. Розумієш, Вікторія?
Угу.
От. Тому все просто. Ми розуміємо про цю війну Україна з Росією. І цих хлопців молодих росіян, чому їх жалко? Тому що вони окупанти, вони прийшли перші вбивати, вони гинуть, і душа, і дух людини навічно в пекло відправляються страждати, мучитись, горіти. І вже там ніхто тебе не помилує, не спасе, не відмолить, не відкупить, ніяка панахида тебе вже не спасе. Ніякі священники, ніякі гроші, тому що Єшуа Месія говорить, пекло – це навічно, муки в пеклі, страждання за порушення заповідей – це навічно пекло. Уже милості до тебе не буде. Тому, поки людина жива, ще є шанс якось їй допомогти спасти. Но ці молоді хлопці, бачиш, вони не можуть е, не слухати е, свого царя Путіна, І не просто віддають свої життя, а віддають їх свої душі, свої життя на вічні муки страждання в пеклі.
Угу.
Ну якщо наші воїни-захисники, вони, у них правильний мотив, і вони захищають свій народ і за любві до свого народу, до своїх батьків, дітей, от, то якщо вбивають воїна-захисника, українця, він не відправляється навічно в пекло, страждать, горіть і мучиться.
Да. Угу.
Бог його приймає в своє небесне царство. Там, де немає ні, ні сліз, ні війни, немає там, щоб хтось порушував хоч одну заповідь, там ніхто не краде, ніхто не обманює, ніхто не бажає чужого, ніхто не насилує, ніхто не вбиває. Там всі люблять одне одного, служать одне одному, допомагають одне одному. Не, не буде нічого проклятого, не буде смерті. Тіла, які будуть у Небесному Царстві, вони вічні, вони е, вже е, ці, да, ці тіла, вони вже не будуть ніколи, вони будуть безсмертними, ці тіла, вони не буде, не буде ні хвороб, не буде ні смерті.
Да. Не, нема хвороб. Угу. Ой, слава Богу.
Ось воно щастя буде з Богом в Небесному Царстві.
Да. М.
Тому наші хлопці-українці платять таку ціну, ціну свого життя.
М.
Нема більшої любові, якщо хто віддасть душу свою не за гроші, розумієш, не за матеріальні блага, а хто душу свого віддасть за друга свого, за ближнього свого, за свій народ, за своїх дітей, матерів.
Мгм.
От.
Амінь, да?
Да, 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 Вікторія, да.
Амінь. Амінь.